Четвер, двадцять дев'яте травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Останню земну дорогу хмельничани сьогодні провели героя Кирила Віцінського. Він обожнював техніку та комп'ютери. На війну пішов добровольцем. Служив у сорок шостій окремій аеромобільній бригаді. Був не просто пілотом Б П Л А, а розвивав цей напрямок у своєму підрозділі, розповіли побратими. Кирило Віцінський загинув двадцять третього травня від удару ворожого дрона. Йому навіки тридцять років. Героя поховали на Алеї Слави.
Це була дуже світла людина, це людина, яка не вміла ніколи в житті ображатися ні на кого. Завжди знаходив позитивні моменти в житті. Любив дуже техніку. Техніка – це було для нього, я не знаю, от просто, от навіть зараз хлопці розповідають про те, що він був мозок батальйону, тому що він повністю щось придумував, робив. <laughs> Його інтереси – це був комп'ютер. Сісти, скласти комп'ютер з нуля. От це його було. Він ремонтував телефони, давайте ми зробимо так, планшети, комп'ютер сам зібрав, сам коробку, сам... Ну, це все його було. Придумати програми і так далі. В один прекрасний день він навіть не повідомив, що він пройшов медкомісію повністю і просто повідомляє, що Ксюх, мене, я йду. двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять другого року ми його провели туди. Він тільки познайомився, я знаю, що з дівчиною, і планував вже щось з нею будувати. Планував, що він приїде в вересні і, на жаль, не встиг. Подзвонили з воєнкомату, сказали, що ми хочемо під'їхати. І я вже розуміла, що щось не то, тому що він сутку не виходив на зв'язок. І тоді прийшли до мене на роботу і повідомили про те, що його не стало, що він загинув двадцять третього травня о четвертій двадцять сім.
Два роки знав. Він потрапив до нашої роти. Раніше я був в іншій роті, він у нас потрапив. Яким я його знав? Добрий, спокійний, розумний, відповідальний. Знаєте, є такий термін soft power, м'яка сила. От Кирил був яскравим прикладом такої людини. Ну, у нього не було зовнішніх атрибутів воїна, але він був воїном. Він був серцем та двигуном нашого, мабуть, всього напрямку еф пі ві-дронів. Тобто він не просто був пілотом, а людиною, яка розвивала цей напрямок в батальйоні. Ну, горіла, палала цим. Тобто людина поверталася із завдання, і він не відпочивав, він одразу починав готуватися до наступного завдання. Він робив повністю все, там, від інженерної частини там, до комп'ютерної прошивки, налаштування. Ну і безпосередньо він працював як пілот на лінії зіткнення і займався ураженням ворога. На останньому виїзді вразили його.
Двох нелегалів з Африки виявили в опломбованій вантажівці у Хмельницькому. Інцидент стався на одному із підприємств міста під час розвантаження фури з промисловим вантажем, яка приїхала з Туреччини. Про незвичну знахідку одразу повідомили на лінію сто два. На місце події виїхали співробітники міграційної поліції. Правоохоронці встановили, що у причепі переховувались двоє громадян Марокко – двадцяти одного та тридцяти восьми років. За їхніми словами, з Африки вони планували дістатись до Іспанії, де працюють їхні родичі. Проте під час посадки переплутали вантажівки, інформують правоохоронці. На чоловіків склали адміністративні протоколи за порушення міграційного законодавства. До моменту видворення нелегалів з території України їх помістять до пункту тимчасового перебування іноземців. Вісім проєктів, спрямованих на підтримку родин військових та ветеранів, реалізують на Хмельниччині. Учасниці Академії жіночого лідерства із нашої області і міста отримали гранти на втілення власних ідей. Зокрема, проведення таборування для дітей, ретритів й кола підтримки для дружин та матерів зниклих безвісти, загиблих та полонених захисників.
Сьогоднішній захід – це вже як результат проведених навчань, проведеного конкурсного відбору та переможниць його. І хочемо обговорити, презентувати з дівчатами, які проекти вони планують реалізовувати і в яких моментах, на якому шляху ми зможемо стати їхніми партнерами, адже ми хочемо наголосити про те, що це навчання, яке було організоване, конкурсний відбір і проект взагалі, він стартував завдяки підтримці уряду Великої Британії та проекту «Жінки. Мир, безпека. Діємо разом», який реалізовує Український жіночий фонд і громадська організація захисту об'єднання волонтерів є їхніми партнерами. Це допомога та робота з цільовою аудиторією за принципом рівний рівному.
Мій проект називається «Коло підтримки». Це для дружин загиблих захисників, який полягає в зустрічах в колі дружин, які втратили, аби підтримати одна одну за принципом рівний-рівний. Це зустрічі з однієї групи, ми зустрічаємося двічі на місяць.
Це або понеділок, або вівторок, або середа, як буде зручно учасницям. Ми зустрічаємося, обговорюємо різні питання, пропрацьовуємо, згадуємо, ділимося одна з одною тим, що нас болить, тим, що нас зігрівало.
Нове обладнання отримала Хмельницька міська дитяча лікарня. Це апарат штучної вентиляції легень. Використовуватимуть його для підтримки дихання новонароджених малюків. Обладнання німецького виробництва медзакладу передала організація «Ск'юм» у рамках солідарного партнерства «Штутгарт, Хмельницький, Дрезден» та у тісній співпраці з Дрезденською міською радою. Вартість обновки – вісімсот тисяч гривень. Кольоровий забіг влаштують у Хмельницькому. До участі запрошують як професійних спортсменів, так і аматорів. Для бігунів підготують дистанції у два та п'ять кілометрів. Спробувати свої сили зможуть і діти, пробігши сто та п'ятсот метрів. Родзинка заходу – використання фарб холі перед стартом. Акція має благодійну мету, тож участь у забігу для дорослих платна, діти бігтимуть безкоштовно. Зібрані кошти перерахують на підтримку сил оборони. Реєстрація на забіг триває. Форму можна знайти у соцмережах організаторів, зокрема на сторінках управління молоді та спорту та бігового клубу «Флешран». Приурочений захід до Міжнародного дня захисту дітей.
першого червня у місті Хмельницькому відбудеться традиційний вже для нашого міста забіг з фарбами Холі. Цьогоріч він об'єднує понад сто двадцять дітей-учасників та сорок дорослих. Наразі ще триває реєстрація, тому, можливо, ще ця цифра зміниться, але обов'язково кожна особа, яка зареєструвалася, отримає медаль пам'ятну про цей забіг. Для дітей буде дві дистанції – сто метрів та п'ятсот метрів. Для дорослих також буде дві дистанції – дві тисячі метрів та п'ять тисяч метрів. Вони будуть долати дистанцію від молодіжного парку, де в нас буде відбуватися захід, в парк Чекмана. Буде перекрита одна з вулиць міста, і вони будуть бігти тим самим. Так, буде проходити такий фановий благодійний забіг, адже кожні наші забіги, кожні наші заходи є благодійними і згодом будемо передавати кошти силам оборони на підтримку. першого червня – це День захисту дітей, тому ми вирішили порадувати дітей і зробити такий для них фановий забіг, адже дітям це цікаво, ми бачимо, що дійсно є попит, тому, тому я думаю, це дуже гарна ініціатива для кожного з них.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!